Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні ми всі тут з вами зібралися, щоб я пожалілася вам на життя. Насправді просто розповідаю свою історію про жахливий тиждень, який у мене був, тому готуйте собі щось поїсти, попити, займайтеся хатніми справами. У мене різдвяна чашка, різдвяне горнятко. Горнятко хотіла сказати, я сказала чашка. З малиновим чаєм. І так, поїхали. Якщо ви дивились моє попереднє відео, то ви знаєте, що на початку тижня я захворіла, мені було дуже погано, я помирала, не могла встати, лежала, страждала два дні. На третій день поїхала, поміняла зимові собі колеса і заспокоїлася. Потім я в середу прийшла на роботу, показалася, і в четвер <laughs> захворіла моя дитина. В четвер захворіла моя дитина, тим самим я така, я знову не прийду, ви знаєте, що я є, да, все, всім спасибо, побачимося в наступному новому <laughs> році і так далі. Коротше, захворіла мала, я така, окей, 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 нічого страшного, добре, добре, буває, буває, діти хворіють, все нормально. Коротше, захворіла моя мала. Далі, що пішло не так? У неї збився графік. Вона почала просипатися разом зі мною. А я просипаюся, прокидаюся о четвертій ранку. Я прокидаюся о четвертій ранку для того, щоб проводити уроки англійської мови, щоб в мене був якийсь додатковий дохід. Я проводжу їм китайцям, і якраз за рахунок різниці часу в Китаю у мене чудово виходить. Я проводжу е, уроки, поки вона спить, а у китайців вечір. У мене ранній ранок, в китайців вечір, все прекрасно, в китайці юані, в мене долари. Чудово. І от, як ви думаєте, <laughs> що відбувається? Вона починає прокидатися разом зі мною. Вона починає прокидатися і дуже сильно мені заважати, тому що проводити урок, коли поруч з вами дитина, якій два роки, дуже складно. Вона прям дуже сильно потребує уваги. І я така один раз така кажу, ну вибачте, сьогодні було так, але потім вона буде спати, а вона не спить. Вона не спить. І ось в п'ятницю у мене демо-урок з китайською малою. Обожнюю китайських дітей. Просто муа-муа-муа. Вони такі лапочки, вони все слухають, їм все цікаво, вони дуже уважні. Боже, у мене є китайський малий Джеймс. Він мене запитав вчора, чи можна я води поп'ю? Ну, причому не в сенсі я вийду, поп'ю води і вернусь. А в нього поруч стоїть вода, він каже, можна я води поп'ю? Кажу, да, пий, ти чого? Але він дуже прикольний, він такий веселий, його, його просто пре. Знаєте, ми з ним завжди граємо в ігри. Це не так, як вчать китайці, китайці зубрять, зазубрюють, сидять там з лекціями і так далі. А ми вчимося граючись, і його просто пре, він постійно сміється, о Боже, я думав, це був тигр, а це лев, і його просто розриває. Обожнюю цього малого, неважливо. Так от, про що я? У мене демо-урок з китайською малою. Я прям дуже хочу цю малу, їй десять років.
Їй десять років, мені дають книжку і кажуть, сторінка двадцять п'ять, будемо по цій книжці займатися. Як? Дивіться, у мене, я прокидаюся в четвертій ранку, у мене один урок мій сталий, як завжди, вже з дорослою китаянкою на годину, і потім півгодини демо з китайською малою. Я прокидаюся о четвертій, прокидається моя мала. І я така, окей, я зараз якось буду її одною рукою заспокоювати, другою проводити урок. Якось я так провела, вона щось там дивилася в екран, не сильно заважала. Потім приходить час демо, вона починає: я хочу шоколадне молоко, я хочу йогурт, я хочу гратися в м'яча, мама, почитай книжку. А я проводжу урок з малою, відкриваю там, ну я то готувалася, але сторінка двадцять п'ять, нейро, як там, neuroscience. Я така, малі десять років. Neuroscience? <laughs> Ви нормально? І мені, е, цю малу мені дає агентка, і вона говорить: Аліна, ти мені, якщо що, говори трохи з нею китайською, якщо треба буде щось пояснити. І я така, так, але пояснити, як мені пояснити, що таке нейрокортекс, е, не знаю, е, китайською я не знаю. Я можу сказати, що це частина мозку, але я й українською не можу пояснити, <laughs> що це таке. Мені потрібно їй пояснювати нейрокортекс, гіпокампус, коротше, як сигнали, як клітини мозку подають сигнали по тілу. Я, я просто і одночасно жонглюю там йогурт, там шоколадне молоко. Боже, в мене, в мене майже не сталася істерика під час уроку, бо я дуже хотіла цю дитину. Я розумію, що я її втрачаю, я її втрачаю. Е, я провела урок до кінця, я думаю, якщо мені не заплатять за цей пробний урок, то я навіть не буду просити, <laughs> тому що це був фейл. Мені заплатили. Е, спойлер, дівчинка навіть підписалася на мене, тобто вона буде зі мною наступного тижня, у нас наступний урок. Я не знаю, це диво, це, це якесь неймовірне диво, причому диво в тому, що на мене, ну, тобто, це батьки цієї дівчини погодилися, їм сподобалося, і... І китаянка, з якою в мене був ранковий урок, вона теж була в захваті від цього уроку. Вона казала, боже, як мені так сильно сподобалося, дякую вам за всі поради, там туди-сюди. І я думаю, ну я, правда, прям сильно їй там <laughs> багато всього розказала, всяких лайфхаків і так далі. Ви записали її в клуб англійської мови, який я ще створила, коли була в Китаї, він досі дійсний. І вони там досі збираються, я її записала, бо вона теж в Пекіні, вона була дуже рада. Але я була розбита просто максимально, тому що, блін, я прокидаюся о четвертій ранку, щоб проводити ці уроки, і мала така, буду прокидатися з тобою. А потім мені треба вести її в садочок, а вона на підході до садочку уже хоче спати.
І відповідно, тому що вона була весь цей час, можливо, хвора, можливо, тому вона так прокидалася в любому... Боже, якось так відео трохи заповільнюється. Можливо, тому, я не знаю. Але вона була дуже вредна. Вона була настільки вредна, що я вже і плакала, і я не знаю, і подушку била, тому що сьогодні ми вранці збираємося на гімнастику, я її одіваю, вона роздівається, її взуваю, вона роззувається. Вона любить гімнастику. Ну от не хочеться їй одягатися. Так, щось заповільниться відео, не знаю. Я якщо що на фронталку знімаю, то я бачу, що воно щось трохи заповільниться. Можливо, у мене щось там батарея сідає. Так, це одне. Потім, як ви думаєте, я провела всі ці уроки на тижні. І я думаю, мені платять на китайську карту, в мене ще китайська карта, я жила в Китаї. І я думаю, час переводити гроші на мою іншу карту. Ну, я не перевожу після кожного уроку, немає якби сенсу, а є сенс переводити, коли вже зібралася якась сума. І що ви думаєте? Я неправильно ввела номер карти, і гроші мої полетіли комусь іншому. Такий лист щастя. Саме ті, які я прям вимучилась, <laughs> розумієте? Які я прям там і плакала, і переживала, і в істериці билася, і я їх відправляю просто комусь, комусь іншому. Приємно отримувати гроші, да, на карту свою. Ага, так, заповільниться, бо розряджується телефон. Подарунок. Отак от. Карма у когось працювала, я відправила гроші. Дуже розстроїлась. Ну, таке, типу, ну ладно. Я написала, якщо що, цій людині, звісно, я написала, тому що в Китаї є така опція. Ну, тобто я відправила, неважливо як. Я вам просто скажу, що я написала цій людині і сказала, можете, пожалуйста, мені вернути мої гроші, я випадково вам відправила. Але мені поки ще ніхто не відповів, і я дуже сумніваюся, <laughs> що мені хтось відповість. Так, далі, як ви думаєте, що? Я купила в Драгмарті собі косметику якусь, тому що мені, ну там, позакінчилась. Вона жахлива. Вона жахлива, вона жахлива, вона жахлива, вона жахлива в Драгмарті, вона жахлива в Сефорі, вона скрізь жахлива. І я така вирішую, що я замовлю собі. І замовлю нормально. От мені потрібні були румяна. І я думаю, я замовлю собі Bobbi Brown, бо я хочу собі нормальні румяна. Проходить час, і на цьому тижні я отримую фотку, що мені їх доставили, і я бачу, що це не мої двері. Тобто я замовила собі Bobbi Brown румяна, замовила собі Dior помаду, і я бачу, як мій конверт лежить не під моїми дверми. І я розумію, що я ввела що? Не свою адресу. Я помилилася. Опять. Я така, ну блін, я так сильно хотіла. Ну блін.
Ну, типу, я розумію, що це для когось, хто може слухати ці проблеми, може подумати, що це взагалі, блін, ну ще й замідляється камера. Я сподіваюся, вас це не буде бісити, тому що розряджений телефон, я не зарядила телефон. Я розумію, що я, ну, є там справжні проблеми, коли все дуже погано і так далі, але от у мене був прям нервовий зрив. Я от чесно вам кажу, може це не так називається, коли я просто ревіла і задихалася, тому що воно якось все один на один на один на один накладається, і мені аж страшно стало, тому що я просто <laughs> так розумієте. Я не можу. Я така, я стараюся, чому нічого не виходить? Пишіть, якщо у вас таке буває. Ну, ну, не знаю, це просто був якийсь тиждень невдачі у мене. І в кінці тижня я прям психанула, і хто <laughs> замітив, той помітив, я видалила свій, ну, не, не видалила Instagram, а архівувала його. Така, типа, всьо, я не буду там сидіти якийсь час, не буду витрачати свій час. Я, типу, що я дуже багато часу там проводжу і так далі. Потім якось я з усіма посварилася, бо я погана людина. От, і я така, мені потрібен час для того, щоб стабілізуватися. Бо мені складно. Мені прям складно. Фух. Мені прям треба стабілізуватися, бо я розумію, що я щось вже починаю втрачати. М. На білому коврі малиновий чай. Минутка літературного е- <laughs> говоріння. Я, коротше, зараз слухаю Платона «Державу». Ну, боже, ну чого воно так замідляється? Тому що я не зарядила телефон. Вам буде, мабуть, звук відставати від відео. От, якщо, не знаю, що, якщо не заряджений, в мене такі виходять штуки. Так от, я читаю Платона «Державу». Чого? Ну, потому що прийшлося перевзутися. І тепер я читаю Платона «Державу». Читаю і... А там от, е, від імені Сократа. І я така, типу, думаю, в смислі? Це ж, типу, Платон написав. <laughs> Чого від імені Сократа?
А ChatGPT каже, він там хотів шанувати, коротше, свого того вчителя і так далі. Я думаю, ну, блін, щось не то. І взагалі, якщо чесно, мені не дуже подобається, тому що там, типу, Сократ такий, ось так і так, погоджуєшся? І його, типу, опонент говорить, так, погоджуюсь. А я не погоджуюсь. І мені це так складно слухатись, бо я завжди йому щось пояснюю, каже, отак і так, погоджуєшся? А я така, ні. А опонент, ну да. <laughs> Я розумію, що ну, там, це, там, ну, принаймні, поки я читаю, типу, там якась полеміка, типу, діалог і так далі, і дві людини говорять, а я, мені взагалі не подобається його опонент, я б хотіла, щоб він говорив з кимось іншим, тому що ні з чим не погоджуюсь. І, можливо, я розумію, що там цінність в тому, от, саме як, можливо, виходять всі заключення, його думки, як, як він е, оперує своїми думками, як одне витікає з іншого, але мой, я ні з чим не погоджуюсь, мені воно одне з іншого не витікає, і в мене просто кров з ушей, але я хочу послухати, бо я вже кинула одну книжку цього, як його... Ніцай, Ніцше. Я пам'ятаю, як буде китайською Ніцше, Ніцай, <laughs> українською ні. У мене ще недавно, знаєте, яка штука почала. Я думаю, це якісь проблеми з мозком, чи таке теж буває? Якщо ви говорите декількома мовами, скажіть, у мене повністю іноді вирубається китайська. Я їду з роботи, я говорю з чатом джі пі ті на китайській. Я їду на роботу, я говорю з чатом джі пі ті на іспанській. Ну, щоб практикувати. І коли я їду з роботи, мені треба десь п'ять хвилин, щоб розморозити китайську. Я не пам'ятаю ні слова, ні слова. І для того, щоб розморозити її, мені треба згадати, як буде китайською я. Во. Я згадаю во, я, і тоді я можу починати потихеньку розморажувати, і тоді я розкручуюсь і нормально говорю. Але мені треба десь п'ять хвилин, і я така, я не пам'ятаю нічого. Нічого, просто нуль. Типу, я не знаю, і я, типу, і мені щось хочеться говорити іспанською, бо я зараз вчу іспанську, і я така, типу, е- йо, типа іспанською я це йо, а, а і мені хочеться сказати йо, а, але треба сказати во, і мені здається, за те, що йо і во, воно трохи схоже, і я, і в мене такий стрес просто, і я така, боже, боже, що відбувається, чого я нічого не пам'ятаю, чого я нічого не пам'ятаю. <laughs> Боже, це так складно ж бути мною. Я розумію, що це я жаліюся. Я так сідаю, і так пузик сразу пом-пом-пом-пом. І потім я згадую, і така, ні, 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 так надо. Обожнюю свої штани. У мене ще така кофта, кофта галіма, я вже її викинула. А штани класні, мені подобаються. Такі, такі м'ягенькі, м-м, як пандочка. Пандочка. Насправді панди агресивні. Не вірте, вони тільки виглядають дуже милими. Так то все не так просто. Боже, сьогодні навіть зачіску не зробила, тому що, боже мій, як мені складно. Фух. Думаєте, жаліюся тут? Ну, да. <laughs> А ще в мене там не помито, <laughs> бачите, підлога брудна. Так. І ще хотіла вам сказати, для тих, кому просто це важлива інформація, тому що буває, щось людям здається, що в мене чисте обличчя. Причому тут? Зачем це взагалі? К чому це? Просто хотіла сказати, що якщо ви думаєте, що я так чудово виглядаю, якщо вдруг хтось так думає, то це все із-за того, що світло налаштоване так, бачите, і я далеко від вас сижу. Якщо я приходжу ближче, у мене дуже багато висипань. От, якщо у когось просто ем, комплекси з приводу шкіри, я хочу вам настрій підняти, тому що насправді дуже багато у кого, і в мене теж, бачите? От. Отак. К чому це, скажіть? Ну, просто бо деяким людям здається, що люди на Ютубі, що у них там ідеальна шкіра чи ще щось таке. Ні, нічого подобного. Просто світло і там всякі ті штуки, бачите, все, все не так. Однозначно. Все, дякую, що подивилися це відео. Якщо хочете підтримати, можете поставити лайк і написати коментар, це дуже допомагає моїм відео і так далі. Воно там уже... Заповільниться камера. Воно там уже, боже, звісно, люд... <laughs> Ой, не знаю, що мені може допомогти. Мені може тільки чудо допомогти. Я там суп варю, якщо що ще. Уже три часа. Тому що мені ліньки картошку порізати, щоб туди додати. Дякую, що подивились моє відео. Це був короткий анонс того, що відбувається в мене в житті. Пишіть, як у вас справи. І ще ви знаєте, що було? Зараз я вам докажу, щоб ви вже поняли, що в мене повний прольот. Я наняла няню, щоб піти пограти в гру настолки. Потім я захворіла. А няня каже, можна мені наперед? Ну, я з нею давно, я типа не проти. Я кажу, да, звісно, я заплачу наперед. А потім я захворіла, я її відмінила. А потім я така вже, мені трохи краще стало, я така думаю, ладно, я піду, але няня вже, у неї вже свої справи. І вийшло, що я заплатила, але так і не, <laughs> вона так і не прийшла. Ну, тобто вона прийде, звісно, одного разу, коли я її попрошу, але зараз мені, в мене немає такої потреби, і я просто, виходить, якось так. Якісь постійні просто фінансові провали. Але нічого страшного, буває і гірше. Буває і гірше, буває і краще. От. Всяке буває. Гарного вам дня, гарного вам життя, гарного вам тижня.